Доброго всім ранку чи дня, хто коли буде дивитися таке відео моє. Хочу також показати зараз, коли йде посівна, і зараз люди е, думають, чим обробляти свої томати, огірочки. Я вам розкажу одну ідею. А ця ідея заключається в тому, що я десятого березня посіяла отакі помідорки. Посіяла я багатенько, але от у мене такі залишилися отакі помідори, вони до дев'ятнадцятого року. Я ще виписувала давно, але не хотіла зараз купувати нові. І посіяла, і взійшли лише тільки такий сорт. Дуже, дуже такі красиві, не знаю, що за сорт, тому що я не записую. Але я обробляла насіння, замочувала його в такому розчині. Ось. Це баня компанії ерсаг. Це засіб, який вбиває чотирнадцять видів грибків і навіть стафілокок, у якого є медичний сертифікат якості. І ось такий, ось такий препарат, дамла-концентрат. Це концентрат мильного горіха. Мильний горіх по своїм якостям він також вбиває, дезінфікує різні бактерії. І ось така суміш, в такій суміші я замочувала свої, своє насіння. Потім я кожну неділю шість-п'ять днів, тобто я так <laughs> на глаз, як кажуть, їх обрискувала і підливала. Підливала, я робила два пшики на літр води. І потім потихеньку підливала по мірі підсушування. Ось. Вони, на мій погляд, вони дуже на місяць дуже розвинені томати. Ось навіть з землі, <laughs> з землі підростають ще якісь томатики, але це вже підуть, напевно, що чері. І тут також чері всходять. Буду садити їх також на вулиці. А ці посаджу потім в теплички і покажу, що, який урожай буде.